Єновина, друзі, атмосфера напруженості. Дослухайте до кінця. Ну і лайк, репост, підписка та коментар. Ви бачите фото, де Зеленський в Албанії провів перемовини з Макроном, Стармером, Туском та Мерцом. Ну, по обличчям видно, що вони напружені всі, і Зеленський, і всі лідери незадоволені. Це зрозуміло. Однозначно вони обговорюють перемовини, які відбулись в Стамбулі між Росією та українською делегацією. По перемовинам маємо деталі, що ну, росіяни там поставили якісь нереальні вимоги, про які ніхто і не збирався з ними говорити, що нібито Україна має виводити війська з чотирьох областей нашої держави, я так розумію, які вони навіть і не окупували. Ну, те саме, що вони там засували і задвигали Трампу і Віткофу, то саме відбулось і на перемовинах в Стамбулі. До речі, перемовини вже завершились. Кажуть, що вони знову можуть відновитися, і кажуть, що буде прес-конференція в 6 годині Умєрова. Що саме ну, проблемне? Лідери, які от є на фотографії зараз, вони провели телефонну розмову з Трампом. Скоро будуть деталі цієї телефонної розмови. Ну, я думаю, однозначно вони говорили про тиск на росіян, тому що росіяни не пішли на припинення вогню беззастережне, безумовне того, що вимагав весь світ. І Трамп, і європейські країни, і Україна, і Південь, і Папа Римський. До речі, Папа Римський сказав, що він готовий організувати зустріч Зеленського і Путіна в Ватикані. От такі маємо новини. Ну, по обличчям ми бачимо, що реально, ну, ситуація не дуже, і особливо для європейських лідерів, тому що, ну, вони бояться, знаєте, що Україна впаде їм в руки, і їм придеться все фінансувати, давати зброю. І вони бояться втратити Трампа, і без нього вони дуже будуть боятися взагалі робити якісь кроки. Маємо надію, що все ж таки їхні перемовини з Трампом, телефонні, дадуть результат тиску. Тому що після того, як, ну, росіяни послали практично весь світ, то це означає, що, ну, треба на них посилювати нарешті оцей тиск, ці 500% санкцій, про які постійно говорю. Навіть була така інформація, що росіяни після того, як їм сказали, що Україна не буде виводити війська з наших областей, вони сказали, ну тоді будете виводити війська з п'яти областей, а не з чотирьох. Ну це я не знаю, це пишуть телеграм-канали, чи це правда. Дізнаємось після прес-конференції, але поки що маємо отакі деталі. Ну, практично про зрив перемовин і про те, що, я так розумію, ці лідери наші, Зеленський і європейські лідери, однозначно просили Трампа про посилення тиску, що і має відбутися. Тому що якщо це не відбудеться, ну, росіяни війну завершувати однозначно не будуть, тим більше санкції на них нові не вводять. Ну, що їм робити? Вони далі будуть наступати і готуватись до наступу, який вже анонсують американські ЗМІ. Напишіть, що думаєте, а я буду вас інформувати далі.